Всім привіт, з вами DjКавун. Ну що, останній лот аукціону нас чекає сьогодні. Давайте його разом подивимось і взагалом підіб'ємо підсумки по цій події. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Це контейнер, такий самий, як був і минулого року. За сім двісті ви можете отримати дуже непогані танки, звісно, восьмого рівня. Але, як на мене, вони актуальні, ці танки, окрім одного, це нефритова спіраль, тому що у цієї машини немає Д П М. Так, це барабан, це ксор, який там десять, щось там воно таке, в три де стилі, але, як на мене, це найгірший танк із цієї добірки, тому що всі інші танки, вони дуже непогані і, можна сказати, навіть імбові. Багато хто уже в коментарях із вас пише, що вісімки не актуальні, краще вже фармити на дев'ятках. Я, наприклад, не згоден, тому що на восьмому рівні більше різноманіття танків, які у нас дуже непогані. На дев'ятках поки що не дуже багато просто нормальних, гарних танків, на яких хочеться грати і фармити. Ну, це у мене, наприклад. Я думаю, що в багатьох така сама ситуація, тому що е, на дев'ятому рівні гарних танків можна на пальцях однієї руки перерахувати. Всі інші танки, вони такі більш посередні. Так от, почнемо з Мієля. Це копія Бурасіка, тільки в три де стилі до Дня закоханих. Ось так він виглядає, як на мене, непоганий. Загалом танк імбовий, один із бажаніших е, танків загалом на восьмому рівні. Чудова машина, цікавий дуже геймплей, можна спокійно брати. Але дивіться, у вас е, випаде якийсь рандомний танк, не обов'язково той, який ви захочете. Тому м, брати чи не брати, ви вирішуєте. Також у нас е, є Марс, тут теж дуже чудовий три де стиль, це Прога сорок шість. Танк класний, танк може до сих пір в рандомі, чудовий автомат до зарядки, і ще якщо з три де стилем, от таким би пограти на ньому, був би взагалі кайф. Я б, наприклад, би хотів би цю машину саме в такому три де стилі, але у мене вона є без три де стилі, і чисто за три де стиль віддавати сім двісті голди, і тим більше, що не факт, саме цей танк мені випаде, ну я не буду нічого брати із цього. Також у нас є шпак. От цей, дивіться, також три де стиль прям дуже крутий. Подивіться, як він виглядає з такими наростами. Його природа з'їла. Тут поросло воно все там кропивою, усілякі коріння, квітки. Ну, коротше, виглядає прям три де стиль теж дуже чудово. І танк також дуже крутий. Подивіться просто на це пробиття на восьмому рівні. двісті сімдесят, і тут Д П М просто лютий. Ну, коротше, машина теж дуже крута. Якщо вона випаде, вам буде крутяк. Ну і нефритова спіраль, дивіться, як я й казав, це ПТшка, ХП мало, барабан перезаряджається сорок три секунди, Д П М дуже низький.
Так, вона швидка, маскування непогане. В барабані скільки тут? чотири снаряди по триста двадцять. Ну нафіга? Берете собі спокійно Сому А С М, і там у вас п'ять снарядів, які перезаряд... по триста і які перезаряджаються тридцять п'ять секунд. Ну тобто, ну це найгірший лот, як на мене. Він взагалі не потрібна, ця машина. Хоча є поціновувачі. Ну і також у нас є ось Stone Sentinel. Це у нас Бізон сорок п'ять. Теж гарна машина, одна з улюбленіших моїх. Тому, якщо вона випаде, всі оці танки, окрім спіралі, то в цілому це непогані танки, і на них фармити ви будете дуже чудово. Ну а тепер давайте підсумок загалом по аукціону. Як на мене, провальний аукціон повністю для гравців, які не донатять, взагалі нічого немає. Тобто взагалі у нас завжди був лот або за срібло, або за вільний досвід, здається, колись були навіть такі лоти. В цьому році тільки за голду, нічого більше для гравців, які не донатять, немає. Я не розумію, в чому проблема зробити аукціон сім днів, тобто всю неділю. Зробіть е, лот за бони, зробіть за вільний досвід, зробіть за срібло, щоб всі гравці могли е, також в ньому приймати участь. Чому цього не зроблено і чому стільки років в грі, скільки років цьому аукціону і висновків ніяких не роблять наші розробники, для мене це загадка. Я, в принципі, не жалкую, що забрав е, дев'ятку, як вона там називається, spht там чи щось таке. І також вчора поставив мінімальну ставку на ударний десять сімдесят сім і забрав його, тому що там мінімалочка вийшла десять тисяч. Ну, судячи з того, що лотів нормальних не було, то це ще й непогано, що я їх забрав, тому що я чекав все-таки на якісь імби по типу Безехі сто сімдесят шість, ну так як їх немає і не буде, тому в цілому я радий, що хоч це забрав, що хоч щось буде таке новеньке в ангарі. Ну, голда була, і якби я її не злив би, напевно, я б пожалкував. Ну, а для тих, хто не донатить, взагалі насерили на голову їм, цим гравцям, на жаль, якось так. Минулого року я хоча б забрав ось це, хоч якась віддушина була. Так, танк, типу, не найкращий, але все одно він за безкоштовну валюту, яку я збирав саме для цієї події. То забрав хоча б танк за срібло дев'ятку. А тут, ну, я ж, я, як я і кажу, для звичайних гравців абсолютно нічого немає і не було. Тому, якщо ви помірно донатите, у вас є сім тисяч двісті голди, я раджу все-таки спробувати вдачу вашу і забрати якісь із цих нормальних танків, якщо у вас немає їх іще в ангарі. У мене просто всі є, окрім цього, а він мені якраз і не потрібен. Розумієте? Тому е, брати я не буду заради три ді стиля якісь із цих лотів, і по-любому мені випаде ось це лайно, скоріш за все. Тому дякую всім за перегляд.
Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку. До нових зустрічей і всім добра!